Закон України про виконавче провадження дві тисячі шістнадцятого року. Основні моменти і, зокрема, розгляд питання звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника. Це питання розглянуто в розділі дев'ятому законі, закону. Зокрема, у статті шістдесят восьмій закону визна-, визначено умови звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника. Звертаю увагу, що стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника, будемо загально це називати доходами, а звертається у разі відсутності в боржника коштів на рахунках у банках чи інших фінансових установах, відсутності чи недостатності майна боржника для покриття в повному обсязі належних до, до, до стягнення сум, а також в разі виконання рішення про стягнення періодичних платежів. За іншими виконавчими документами виконавець має право звернути, е, стягнення на доходи боржника без застосування заходів примусового звернення стягнення на майно боржника за письмовою заявою стягувача або за виконавчими документами, сума стягнення за якими не перевищує п'яти мінімальних розмірів заробітної плати. Про звернення стягнення на доходи боржника виконавець вимос-, виносить постанову, яка надсилається для виконання підприємству або фізичній особі підприємству, які виплачують боржникові відповідну, е, відповідний дохід, тобто заробітну плату, пенсію, стипендію, інші доходи. А, Звертаю увагу, що відповідно до статті шістдесят дев'ятої визначено, що підприємство здійснює відрахування із, із доходу боржника і перераховують кошти стягувачі у строк, встановлений для здійснення зазначених виплат боржнику, а в разі, якщо такий строк не встановлено, до десятого числа місяця наступного за місяцем, за який здійснюється стягнення. Такі підприємства щокварталу надсилають виконавцю звіт про здійснення відрахування та виплати. У разі припинення перерахування коштів стягувачу, підприємство не пізніше, як у триденний строк, повідомляє виконавця про причину припинення виплат та зазначають нове місце роботи, проживання чи навчання боржника, якщо воно відоме. Розглянемо розмір відрахувань з доходів боржника. Це розглянуто, зокрема, в статті сімдесятій. Зокрема, дана стаття зазначає, що розмір відрахувань від доходів боржника вираховується із суми, що залишається після утримання податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Із доходів е, роз, е, розглянемо розмір утримання, зокрема, з заробітної плати боржника. Звертаю увагу, за відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю особи у зв'язку з втратою годувальника, майнової та або моральної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням або іншим суспільно небезпечним діянням, визначено розмір утримання в п'ятдесят відсотків. За іншими видами стягнень, якщо інше не зазначено відповідно до законодавства, двадцять відсотків.
З пенсії може бути відраховано не більше п'ятдесяти відсотків її розміру на утримання членам сім'ї, тобто аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства, на відшкодування пенсіонерам шкоди заподіяної каліцтвом або ушкодженням здоров'я, а також у зв'язку з смертю потерпілого, на повернення переплачених сум заробітної плати в передбачених законом порядком. В інших випадках стягнення за іншими видами стягнень може бути відраховано не більше двадцяти відсотків пенсії. Тобто, як я зазначила, п'ятдесят відсотків у нас в певних випадках, тобто на аліменти, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємства, на, у випадку відшкодування заподіяння шкоди каліцтвом, ушкодженням здоров'я, смертю. А в інших випадках це в нас двадцять відсотків від пенсії може бути утримано. Загальний розмір усіх відрахувань під час кожної виплати заробітної плати та інших доходів боржника не може перевищувати п'ятдесяти відсотків заробітної плати, що має бути виплачена працівником, у тому числі у разі відрахування за кількома виконавчими документами. Звертаю увагу, це обмеження не поширюється на відшкодування заробітної плати у разі відбування боржником покарання у виді виправних робіт і стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. У таких випадках розмір відрахування заробітної плати не може перевищувати сімдесят відсотків. Отже, якщо загалом е, зробити висновок, то максимальний розмір у нас сімдесят відсотків від заробітної плати, і то у випадку відбування боржником покарання у виді виправних робот і стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. У всіх інших випадках це п'ятдесят і двадцять відсотків. Порядок стягнення аліментів у нас визначений статтею сімдесят першою закону. Зокрема, за наявності заборгованості сплати аліментів понад три місяці стягнення може бути звернене на майно боржника. Звернення стягнення на заробітну плату не перешкоджає зверненню стягнення на майно боржника, якщо існує непогашена заборгованість понад три місяці. Звертаю увагу, що виконавець зобов'язаний обчислювати розмір заробітної плати, е, перепрошую, учитувати, е, виконавець зобов'язаний обчислювати розмір заборгованості із сплати аліментів щомісяця. Якщо аліменти сплачуються з заробітної плати, то безпосередньо заборгованість з заробітної плати. У разі виїзду боржника на постійне проживання до держави, з якою Україна не уклала договорів про надання правової допомоги, за рішенням суду до виїзду боржника за кордон стягнення аліментів здійснюється за весь період до досягнення дитиною повноліття. У разі стягнення аліментів як частки заробітку доходу боржника на підприємстві, відрахування здійснюється з фактичного заробітку на підставі постанови виконавця. Якщо стягнути аліменти в зазначеному розмірі неможливо, підприємство, яке проводить відрахування, нараховують боржнику заборгованість із сплати аліментів. Після закінчення строку, передбаченого законом для стягнення аліментів, за відсутності заборгованості зі сплати аліментів, підприємство, яке проводило відрахування, повертає виконавцю постанову про стягнення аліментів з відміткою про перерахування в повному обсязі стягувачу присуджених йому аліментів. Якщо відраховані з боржника суми аліментів не були перераховані стягувачу, виконавець письмово повідомляє стягувачу про розмір заборгованості, що утворилася, та роз'яснює йому права на звернення з позовом до підприємства, які виплачують боржнику відповідну заробітну плату, пенсію, стипендію, інші доходи, якщо така заборгованість утворилася з їх вини. За наявності заборгованості сплати аліментів у розмірі, що сукупно перевищують суму відповідних платежів за три місяці, виконавець роз'яснює стягувачу право на звернення до органу досудового розслідування заявою, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення боржником, що полягає у, у ухиленні від сплати аліментів. Звертаю увагу, що законом про виконавче провадження чітко визначено кошти, на які не може бути звернено стягнення. Зокрема, статтею сімдесят третьою закону визначено, що стягнення не може бути звернено на такі виплати. Перше. Вихідну допомогу, що виплачується в разі звільнення працівника. Друге. Компенсацію працівнику витрат у зв'язку з переведенням, направленням на роботу до іншої місцевості. Третє. Польове забезпечення, надбавки до заробітної плати, інші кошти, що е, виплачуються замість добових і квартирних. Четверте. Матеріальну допомогу особам, які втратили право на, на допомогу по безробіттю. П'яте. Допомогу у зв'язку з вагітністю, пологами. Шосте. Одноразову допомогу у зв'язку з народженням дитини. Сьоме. Допомогу при усиновленні дитини. Восьме. Допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Дев'яте. Допомогу на дітей одиноким матерям. Десяте. Допомогу особам, зайнятим доглядом трьох і більше дітей віком до шістнадцяти років, по догляду за дитиною-інвалідом по тимчасовій непрацездатності у зв'язку з доглядом за хворобою, хворою дитиною, а також іншу допомогу на дітей, передбачену законом. Одинадцяте. Допомогу на лікування. Дванадцяте. Допомогу на поховання. Тринадцяте. Щомісячну грошову допомогу у зв'язку з обмеженням споживання продуктів харчування місцевого виробництва та особливого підсобного господарства громадян, які проживають на території, що зазнала радіоактивного забруднення. Чотирнадцяте. Дотації на обіди, придбання путівок до санаторіїв і будинків відпочинку за рахунок фонду споживання. Звертаю увагу, що стягнення не здійснюється також із сум. Перше. Неоподаткованого розміру матеріальної допомоги. Друге. Грошової компенсації за видане обму-, об-, обмундирування і натуральне постачання. Третє. Вихідної допомоги в разі звільнення, виходу у від-, у відставку з військової служби, служби в поліції, а також грошового забезпечення, що не має постійного характеру. Четверте. Одноразової грошової допомоги у разі загибелі, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців.
резервістів, які призвані на навчальні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві. І п'яте – грошові, грошової допомоги, пов'язаної з безоплатним забезпеченням протезування учасника антитерористичної операції, який втратив функціональні можливості кінцівок, благодійної допомоги, отриманої учасниками АТО, незалежно від їх розміру та джерела надходження.